Сьогодні ми розповімо вам про унікального чоловіка, який прожив аж двісті п'ятдесят шість років, про найтовстішу у світі людину вагою сімсот двадцять сім кілограмів та чоловіка з суперсилами. Додивіться це відео до кінця, воно вас точно здивує. Надія Лебедіна з Дніпропетровської області заснула у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, а прокинулася аж у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Таким чином, у стані летаргії жінка провела майже двадцять років. Цей своєрідний рекорд досі не побитий, однак самій Надії таке досягнення не принесло ніякої радості. Перші тижні після пробудження обернулися для жінки справжнім жахіттям. тридцятичотирирічна Надія Артемівна проживала в селі Могильов Дніпропетровської області разом із п'ятирічною донькою та чоловіком. Саме останній і став непрямою причиною того, що сталося з жінкою. Одного вечора тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року між Надією та її чоловіком розгорілася серйозна сварка. Конфлікт викликав у жінки нестабільний емоційний стан, перебуваючи в якому вона лягла в ліжко. Вранці нікому з родичів розбудити Лебедіну не вдалося. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Надія Лебедіна, почувши новину про смерть своєї матері, раптово прокинулася. А цей чоловік, навпаки, не може заснути. У містечку Камінь-Каширський, що на Волині, проживає чоловік, який не спить вже понад тридцять років. Його феномен неодноразово вивчали науковці, обвішували будинок камерами та одягали на волинянина щитувальні пристрої, які стежили за його активністю. За два тижні дослідів вдалося зафіксувати всього п'ятнадцять хвилин дрімоти, та сімдесятирічний чоловік запевняє, навіть у такі моменти не спить, але часом бачить події майбутнього. Завдяки одному з таких видінь йому вдалося врятувати свого молодшого брата. Відповіді на головне питання, чому ж чоловік не може спати, вчені не дали. Федір розповідає, що все почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Одразу після вибуху на Чорнобильській АЕС він працював на полі і раптово втратив свідомість. Оговтався через дев'ятнадцять годин, але цілий рік був прикутий до ліжка, не міг ходити. Та після одужання все кардинально змінилося. У чоловіка зник сон, і як би він не хотів заснути, всі спроби були марними. Найтовстіша людина у світі за всю історію – це американка на ім'я Керол Йегер. Максимальна вага сімсот двадцять сім кілограмів. Вона ж і найтовстіша жінка на планеті. Керол з'явилася на світ у тисяча дев'ятсот шістдесятому році в американському місті Флінт, штат Мічиган, і вже маленькою дівчинкою стала відрізнятися від своїх однолітків вагою і значними габаритами. У двадцять років Керол Йегер важила стільки, що власні ноги не витримували її. Дівчина була прикута до ліжка. Вона навіть не могла здійснити елементарні рухи. За нею доглядали дочка Хізер і медпрацівники. Вона померла у віці тридцять чотири роки. Лікарі зафіксували вагу на момент смерті п'ятсот сорок п'ять кілограмів. Уперше Даніел Х'юм продемонстрував паранормальні здібності ще в дитинстві. Вже у десять років Даніел передбачав майбутнє і бачив минуле. Він володів телекінезом та левітацією.
У віці дев'ятнадцяти років Х'юм на одному зі своїх сеансів вперше продемонстрував здатність до левітації, показавши, що може піднімати предмети у повітря. На цій виставі був присутній головний редактор місцевої газети Вільям Хайден. Він кілька разів намагався зупинити стіл, що злетів у повітря, але той з дивовижною спритністю ухилявся від скептично налаштованого журналіста. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Даніел Х'юм вилетів з вікна третього поверху будинку і влетів назад у відчинене вікно сусідньої вітальні, пролетівши сімдесят футів над землею. Він відірвався від стільця і просто піднявся над землею, писав письменник Роберт Белл. Спостерігали левітацію десятки людей на вулиці. Секрет левітації Даніела Х'юма так і залишився нерозкритим. Якщо вірити китайським джерелам, то цей чоловік прожив двісті п'ятдесят шість років з тисяча шістсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. За легендою, Лі Цін'юнь народився у тисяча шістсот сімдесят сьомому році в Цзянсяні, провінція Сичуань. Більшу частину свого життя він провів у горах Сичуань, збирав лікувальні трави і осягав таємниці довголіття. У тисяча сімсот сорок восьмому році, коли йому був сімдесят один рік, він переїхав до Кайсяня, щоб приєднатися до китайської армії в ролі вчителя бойових мистецтв і військового радника. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Лі Цін'юнь був запрошений у Вансянь до губернатора Сичуаня генерала Ян Сеня. Генерал був захоплений моложавістю, силою і майстерністю Лі при неймовірному віці останнього. Під час цього візиту була зроблена знаменита фотографія наддовгожителя. Після цієї зустрічі Лі Цін'юнь повернувся в рідні краї і через шість років помер. Існує легенда, що перед смертю він сказав друзям: «Я зробив усе, що мав зробити в цьому світі. Я вирушаю додому». І після цього помер. Ось такі незвичні люди в різні періоди часу жили та живуть на нашій планеті. А яких людей з унікальними історіями знаєте ви? Поділіться у коментарях, цікаво буде почитати. Дякуємо вам за перегляд цього відео. До нових зустрічей у нас на каналі.